Добрий день, мене звати Артур, мені чотирнадцять років. Я не дарма вибрав I T сотню, бо я знаю, що в цієї I T сотні багато можливостей, які можуть запропонувати моє щасливе будущее. Я, я бачу себе програмістом, архітектором, возможно. Я робив в програмі Python, создавав програми некоторые, робив роботів та програмував. У мене є власний сервер в Майнкрафті, в якому я був архітектором та інженером. Я работав над м- архітектурою, зданнями, дорогами і всім цим, що важно для городу. Я хотів би собі завести нових друзів, нові знайомства, а також я вмію писати коди, робити некоторі програми. Я із города Кіровоград, Кіровоградська область, Вільшанка.